Всі повороти обов'язково дуже плавні мають бути. п'ятнадцять градусів, п'ятнадцять градусів і два по п'ятнадцять градусів. Отак от усе, щоб все правильно працювало. Тут також два по п'ятнадцять, щоб все, все коректно працювало, нічого не забивалося. Обов'язково трійники під сорок п'ять, і п'ятдесят, і сто десять, абсолютно всі під сорок п'ять. Має бути все максимально, максимально плавно. Тоді буде працювати і нічого не забиватиметься. Отак. Обов'язково заглушки зверху, щоб нічого туди не попало. І в цілому маємо такий результат. Повністю під все розпакували. Далі засипаємо це все. Повністю ховаємо. І зверху накриваємо бетонну плиту. Заливаємо.